З цієї сторони Санта Барбари, з південної, скажімо так, сторони. От такий ярочок. Угу. О, Санта-Барбара стоїть, наче на такому виступі в долину. А потім починається із правого боку, і з цього боку йдуть яри, які сходяться в одну долину, яка йде до моря. От тепер я зрозумів. О, це вечір у нас уже. От. Ця найближча гора, якій я бував на ній. От, тільки до дальньої не дійшов ще. Але я дивлюсь, що осінь, от, до речі, повернуся. <laughs> Повернуся, от осінь що робить, а? Що вона робить? Це хурма, здається. От, хоча й Мексика тут <laughs> не забарилася. От, і далі йде гора, на якій все-таки осінь відображається. Тут далеко не тільки хвойні, може і навіть хвойні в меншості. Але вічно зелених тут багато. Там далі, я думав, що пропадають. Ні, мабуть, все-таки це осінь. Мабуть, все-таки все осінь робить. Такі гарні речі цікаві. От, буваєш.